Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Кубку України. Фінальний матч, тринадцяте травня дві тисячі двадцять перший рік, сезон дві тисячі двадцятий дві тисячі двадцять перший. Фінал Кубка України у Тернополі, Динамо Київ, Луганська Зоря. Ось такий відбувався фінальний матч за Кубок України у Тернополі. один нуль. Динамо Київ перемагає. Віктор Циганков на дев'яносто восьмій хвилині забиває переможний м'яч. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну, давайте про все це поговоримо та по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових одинадцяток. Динамо Київ, Мірча Луческу, головний тренер команди, Віталій Миколенко, Денис Попов, Денис Бойко, Віктор Циганков, Сергій Сидорчук, Ілля Забарний, Микола Шапаренко, Бєсєдін, Віталій Буяльський, Томаш Кендзьора та Жерсон Родрігес. Це стартова одинадцятка, відповідно, у київського Динамо. Депена, Олександр Караваєв та Денис Гармаш вийдуть, відповідно, трішки пізніше. Заря, Скрипник, головний тренер команди. Ось така стартова одинадцятка у Луганчан: Кочергін, Юрченко, Заріна, Владислав Кабаєв, Хомченовський, Жуніньо, Громов, Іванісеня, Василь, Фаворов та Вернидуб. Цвєх, Гладкий, Захеді, Сайядманеш вийдуть, відповідно, у Луганської Зорі також трішки пізніше. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам цей фінальний матч вже говорити. Ну, в принципі, динамівці заволоділи ініціативою, більше кияни володіли м'ячем, більше Динамо Київ атакувало, створювало моментів, але Луганська Зоря трималася, Зоря хотіла, звичайно, що забрати цей Кубок України собі, але і кияни також хотіли його забирати. Тому, в принципі, дуже багато було боротьби. Динамівці більше володіли м'ячем, більше позиційно атакували, але Зоря дуже самовіддано і справді грала. І на контратаках луганчані ловили своїх суперників, і справді. Ось. Тому таки, знаєте, хоча й голів не було, але, в принципі, футбол був дуже-дуже цікавий. Перший тайм завершується. Нічия нуль нуль. Ось у другому таймі кияни додаються. Ось пригадується дальній удар Віті Циганкова, такий небезпечний в руки вратарю Луганської Зорі. Ну, найкращий шанс, мені здається, десь створити десь так на хвилині шістдесят другій, коли дуже здорово у Динамо Київ пройшла атака по правому флангу. Потім пішов небезпечний простріл в район одинадцятиметрової позначки. Бєсєдін пробиває! Не забиває Бєсєдін! Як же було близько до гола, і справді. Ось це був гольовий шанс у київського Динамо. У Луганської Зорі були Спроби грати на контратаках. Ось і контратаки, до речі, у Зорі Луганської непогано де і проходили. Команда з Луганської справді мала хороші нагоди для того, щоб збивати. Але й команда з Києва мала свої непогані шанси. Жерсон Родрігес! Жерсон Родрігес! На сімдесятій хвилині матчу чотири м'яч пробиває в дальній кут, але не влучає. Таких було дуже багато, справді, таких моментів у Динамо. І справді не можна їх назвати прям гольовими, але все-таки небезпека де й була. Найкращі шанси, звичайно, що був у Бєсєдіна. Звичайно, що це був супер шанс, це був гольовий момент на шістдесят другій хвилині матчу у київського Динамо. Більше динамівці володіли м'ячем, але ж кажу, Луганська Зоря дуже здорово себе і в контргрі пропонувала. Дуже самовіддано луганчані захищалися. І справді пригадується ще сейф воротаря Зорі, коли пробивав головою футболіст київського Динамо, якщо не помиляюся, це був саме Бєсєдін, коли Жерсон Родрігес виконував подачу, удар головою рятує. Рятує свою команду воротар луганської команди. І ще, до речі, непоганий був шанс у Динамо Київ для того, щоб збивати, де відповідно. Ну і динамівці намагалися вирвати перемогу ще в основний час. І моменти то у Динамо Київ для цього де, де й були, справді. Ось, але реалізувати свої нагоди кияни не змогли. А вийде Саєд Манеш замість Назаріни, Гладкий Кабаєва поміняє, відповідно. Ось. Ну і Заходіще Громова поміняє. Мірча Луческу жодної заміни не провів в основний е, час, відповідно. Тому якось так. Завершиться у нас другий тайм. Нічия нуль нуль і овертайми, екстра тайми, відповідно, по п'ятнадцять хвилин. Динамо Київ дуже здорово розпочинає перший овертайм. Пригадується удар Віктора Циганкова з правого флангу, коли Віктор Циганков закручував м'яч обідним ударом, але знову воротар Луганської Зорі все показує в усій красі. Тиснули кияни, справді Зорі було дуже важко прямо на старті першого екстратайму. Ось. Ну і в кінці та кінці ось цей тиск київського Динамо на початку першого овертайма і дає свої результати відповідно. І дає, вони, і дає цей тиск свої результати киянам. Жерсон Родрігес дуже здорово розганяє атаку з центра поля, віддає дуже хорошу передачу на правий фланг. Вітя Циганков віддає, повертає знову м'яч на Жерсона Родрігеса. Жерсон на правому фланзі. Жерсон отримав м'яч, виконує простріл. М'яч доходить до Віктора Циганкова. Гол! Гол!
Гол! Віктор Циганков забиває гол. дев'яносто восьма хвилина матчу, тобто восьма хвилина, відповідно, першого екстратайму, і кияни все-таки забивають, все-таки забивають кияни. Пройшла ж ця атака, та да? Дуже та здорово і справді. Ну і Вітя Циганков, і Вітя Циганков, та да? Ось у потрібному місці, у потрібний час Вітя то знаходиться і справді. А до речі, Бєсєдін та атаку то розпочав. Не Вітя Циганков, саме Жерсон на Бєсєдіна якраз то перевів. Потім Бєсєдін якраз то віддав знову передачу на Жерсона. Жерсон вже з правого флангу виконує простріл, а тут Вітя вривається та забиває гол. один нуль Динамо Київ забиває. І вже після забитого м'яча пішли заміни у київського Динамо. Е, вийде у Динамо Київ, відповідно, Денис Гармаш на сто чотирнадцятій хвилині. Віталія Буяльського він поміняє Депенера, Родрігеса поміняє, Цвєх Юрченка поміняє. Ось. Ну, була вже одна заміна у Динамо Київ, відповідно. Була заміна вимушена, коли Віталій Миколенко поміняв Олександр Караваєв ще у першому таймі. Ось, але кияни свого домоглися, гол забивають підопічні, відповідно, Мірчі Луческу. Ну і після забитого м'яча кияни більш так впевнено стали вже діяти. Заря намагалася атакувати. Були нагоди, які у Динамо Київ для того, щоб подвоїти перевагу в другому овертаймі, там Віті Циганкова був непоганий момент. Але Заря не здавалася. Луганська Заря також не здавалася. Луганчані намагалися, намагалися луганчані забити м'яч. Але кияни все-таки дуже здорово по рахунку так грати. Е, дуже здорово Динамо Київ по рахунку грало і справді динамівці. Ну, в принципі, не можу сказати, що прям Динамо після забитого м'яча віддало прямо ініціативу. Все одно більше атакували, мені так здається. Ось, хороший шанс був то таки Віті Циганкова на дубль. Ось. Луганська Заря намагалася піти на штурм, піти в абанк, але в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Динамо Київ обігрує Зорю Луганську з рахунком один нуль завдяки єдиному м'ячу Віктора Циганкова. На дев'яносто восьмій хвилині матчу Віктор Циганков забиває переможний м'яч. Якщо підводити, друзі, ви знаєте, підсумок да, даного матча, то в цілому я вважаю, що Динамо та Поділ перемагає. Але, друзі, Динамо та Київ та Поділ перемагає, але браво, Заря Луганськ, браво! Команда показала характер. Команда показала характер. Команда молодці, справді. Молодці луганчані, тому що дуже здорово і в захисті та грали. В принципі, дуже близькими були луганчані до того, щоб дотягти все-таки до серії пенальті, а там же лотерея, а там вже як пощастить, ну, трішки ось не дотрималася Зоря. Перший тайм, ви знаєте, такий. Да, Динамо Київ більше володіє м'ячем, більше такої, але Зоря також відповідала своїми атаками. У другому таймі також десь перші такі, знаєте, перша половина другого тайму також. Ось під кінець другого тайму вже було помітно, що Зоря вже під, підвтомилася і справді. Ось. Хоча дуже самовіддано і справді Зоря відбивалася, дуже самовіддано команда грала. Ну, в екстратаймах все-таки динамівці, ну, все-таки дотиснули, все-таки дотиснули кияни. Ось, тож динамівці перемагають по ділу, але ще раз, друзі, браво Заря, Заря показала неймовірний футбол у тому матчі і справді браво Динамо Київ, браво Заря Луганськ! Привітали ми, друзі, цей матч фіналу Кубка України сезону дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років, який відбувався тринадцятого травня дві тисячі двадцять першого року. Динамо Київ, Зоря Луганськ один нуль, Динамо Київ перемагає. Віктор Циганков забив переможний м'яч на дев'яносто восьмій хвилині матчу. Друзі, а я вам бажаю тільки добра та щастя у житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Найголовне, щоб ви були усі щасливі. Бережіть себе, усім до побачення, мої любі. Всім до нових зустрічей.